Сьогодні ми завітали в гості до успішних дівчат, які створили власний бренд. А все почалося з бажання стильно одягатися. Аня і Настя подруги зі студентських років, будучи дипломованими економістами, спробували себе в різних сферах і вирішили. Нам надає працювати на когось, потрібно придумати щось своє. І от від моменту... Обсуждення ідеї до відкриття магазину у нас пройшов місяць. Просчитали мінімальний бізнес-план. Ті суми, які нам нужны, на що, розписали все чітко. Чотири тисячі доларів саме стільки дівчата вклали спочатку у свій бізнес. Цього вистачило, аби купити тканину, пошити невелику кількість одягу, заплатити за роботу, купити меблі та орендувати приміщення за 200 кілометрів від Києва в Бердичеві. Ми отдавали закази просто нібишим цехам. І нам отшивали эту одежду. І только через два роки ми змогли відкрити собственне производство, якщо это так можна назвати. Дві швії, один закройщик. Спільний бізнес ніяк не вплинув на дружбу. Навпаки, за два роки дівчатам вдалося відкрити в Бердичеві власний цех виробництва – 200 квадратних метрів, а згодом і шоурум у Києві. Само тут можно примерить и купить одежду. У нас, как и во всех магазинах, есть регулярные новые коллекции. Мы отшили новую коллекцию, и мы предлагаем нашим покупателям то, что у нас есть. Производство у нас еще не фабрика, к сожалению, поэтому не всегда все может быть в наличии. Если вдруг кто-то хочет там, заказать себе что-то из того, что сейчас нет, мы предлагаем им подождать 15 рабочих дней, и за это время мы изготовим. Мы шьем свои модели, просто нужного для покупателя размера. 30 осиб, самый стильное, Професіоналів допомагають Ані і Насті реалізовувати ідеї і дарувати радість покупцям. Якість товарів дівчата гарантують. Ми постійно знаходимося в поиске нових поставщиків. У нас ткань із Турції в основному з Китаю. Но ми от працюємо над тим, щоб виходити на пряму на квітні заводи, фабрики, щоб заказувати ткань іменно ту, яку нам потрібно, а не вибирати, з которая є. Весь прибуток Аня і Насті інвестують У свій бізнес. У нас все оборудовання, все нове, все ка. все хороших производителей, чтобы шить хорошо, правильно. Поначалу у нас, наверное, была проблема, там надо собирать деньги на аренду. Сейчас у нас такой проблемы нет. Но сейчас у нас проблема, там, где взять деньги на четыре новые машинки, там, три верлока и так далее и тому подобное. Два руки собирали гроши, чтобы запустить властный интернет-магазин. И не даремно, речи затребованы не только в Украине. Осень-зима у будет вот, скоро выходить уже. У нас там очень много э, какой-то вот шерстяная ткань, такое все тепленькое, все удобное, уютное. То тобто, са такі от платі дівчата не дизайнери модельєри, жартують, що нічого не вміють робити, крім як організовувати людей. Та може це якраз і головне в бізнесі.